Російська армія завдала комбінований удар по Дніпропетровщині. Ворог застосував безпілотники та ракети. Найбільше потерпав Дніпро. За останньою інформацією від Дніпропетровської обласної військової адміністрації відомо про одну загиблу людину. Наразі у Дніпрі двадцять шість потерпілих, чотирнадцять перебувають у лікарні, решта будуть оговтуватися вдома. У тяжкому стані п'ятдесятип'ятирічний чоловік, в нього опіки сімдесят відсотків тіла. За його життя борються медики. Більше інформації про наслідки ворожої атаки на Дніпро від заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислава Гайваненка.
Сьогодні ворог масово атакував Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами. У Дніпрі та районі виникло декілька пожеж, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, господарські споруди, гаражі, підприємства. Є руйнування в Павлограді, там виникла пожежа і пошкоджено підприємство. За даними нашого П В К, над областю збито тридцять дев'ять шахедів.
Зараз ми перебуваємо на місці надзвичайної ситуації. Як ми бачимо, пошкоджена багатоповерхівка, не залишилося вцілілих вікон, уламки фасаду вирвані вибуховою хвилею. Прибудинкова територія усіяна уламками каміння, скла. Також ми бачимо пошкоджені автівки. Далі пряма мова постраждалих внаслідок російської агресії.
Це ніч була страшна. Все почалось приблизно чотири часа ранку. Ми, ми встали від страшенних вибухів. Це було, це було ад. Вони були, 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 були. Потім десь близько шести ранку пролунав ще один вибух, і після цього всі почали вердувати, казати, що повилітали вікна. Я підійшов, побачив дійсно вікно вибито, і ми почали везде скрізь дзвонити. В кінці кінців нам сказали, що треба йти сюди. От я зараз стою у черзі. Ми були сонні, і все було так, так швидко, що ми навіть не встигли подумати про укриття. У декількох сусідів також повибивало шибки.
Прилетело, я лежал на диване. Спасибо, был закрыт шторами тяжелыми. Вынесло абсолютно все. Нет квартиры. А соседний подъезд горел, и к нам шел дым.
А ваша дружина, з нею зараз все добре?
В ней она была в кухне, и на нее вынесло все стекла кухонные. Ну, разбила, повредила еще удачно. Удар был стеклом сюда, по лбу ей, рассечение губы. Ну, в крови было. Вроде никто из наших жителей подъезда, вроде все живы, здоровы.
Ми зараз надаємо допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Це плівка, брезент та О С Б листи. На місці працюють консультанти у сфері захисту та консультанти соціального супроводу, які забезпечують інформування, надають інформацію, як саме отримати компенсацію за пошкоджене житло. Працюють також психологи, оскільки через цей обстріл дуже багато людей почувають себе дуже погано психологічно, відчувають сильний стрес, і я думаю, що роботи тут дуже багато. На зараз ми вже надали допомогу біля тридцяти родинам, і це тільки початок. Черга не зменшується. Гуманітарна місія «Проліска» буде працювати до останнього постраждалого. Ми надамо кожному, кому потрібна допомога, будемо надавати будівельні матеріали. Також до нас можна буде звертатися за психологічною допомогою. Ми будемо працювати на цій локації, поки людям потрібна допомога.
На місці надзвичайної ситуації працюють усі необхідні служби. Правоохоронці приймають заяви від людей та фіксують черговий воєнний злочин російської армії проти цивільного населення. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій України продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки та надавати психологічну допомогу постраждалим. Благодійники також надають першу допомогу – це будівельні матеріали та психологічна підтримка. Олексій Доніченко, Данило Скрипник. Новини D один.